Ай-яй-яй-яй, друзі, оце підпал. Ми привезли для вас ще один Qashqai. Qashqai багато не буває. Але це і взагалі пушечка. Це у нас 2013 рік випуску. Максимальна комплектація для своїх років. Тут є все. Все, що з заводу могли сюди засунути, тут є все. Це у нас заводський ксенон, машинка в чорному кольорі, камери 360, перша камера у нас під емблемкою Nissan, туманочки, омивачі фар, максимальні диски 18, гарна літня гума, автомобіль в чорному кольорі, має заводське тонування вікон задніх і заднього скла. Автомобіль має фаркоп, бензиновий мотор, друга камера величезна у нас тут ховається. Далі йдемо. Раз уж йдемо по камерам, то покажемо всі камери. Камери в дзеркалах заднього огляду справа, зліва. По салону шкіра, тут дуже приємна шкіра, дуже м'якенькі сідушки. І в них є ще підігріви сидінь, тому не змерзнете це точно. Преміальна акустика Bose, штатна сабвуфер, і музика тут грає класно, навіть радіо. Йдемо далі. П'ятиступка механіка, дуже надійні бензинові мотори, двозонна кліма, навігація з мультимедією, з мапою. Отаким чином можете регулювати. Можете побачити, що відбувається біля правого переднього колеса. Це у нас передня камера. Так само включайте задню, задня камера включиться. Датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо. Подивіться, в якому шикарному стані. 209 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Пробіг підтверджується документами, які у нас є тут. А тут саме у нас сервісна книга. Зараз у 22-му році. На пробізі 178 тисяч кілометрів. І тут пише, що наступний сервіс мав бути в 23-му році. Нічого не гримить, не стучить, подивіться, в якому стані сідушечка. Все класно, все не подерто. Мені дуже подобається шкіряний підлокітник, який виїжджає, підстаканники обов'язково. Два оригінальних ключі. В шикарному стані сідушки, подивіться, як вони збереглися. Зрозуміло, що вони експлуатуються менше, ніж водійська сідушка, але тим не менш стан салону, ну, просто 100 із 100. Підлога, все чистенько, все акуратно, величезна панорамна стеля, як це притаманно Кашкаям. Йдемо далі дивитися, що у нас є тут. Шторочка є, чистий, акуратний багажник, дивимося, пластик чистий, ковролін також чистий, не подертий, не пожмаканий. Оцей пластик також все з ним класно. Оці болючі місця, тут з ним нічого нема. Так, далі тут у нас також все добре. Йдемо далі, дивіться. Ось він, сабвуфер штатний у нас є. Два буксировочних крюка і також оригінальний компресор Continental. До речі, дуже якісні, дуже надійні і вправно працюють. Друзі, ну і що ж вам можу сказати, що у нас на майданчику є різноманіття і гарний вибір кашкаїв бензинових, але цей прям просто впав в душу. Зараз на десерт, так скажемо, вже покажу вам підкапотний простір, щоб уже всі моменти Показати. Реально дуже класно. Проїхав сюди, тут жодних зауважень, не ржавчинки, нічого такого нема. Моторчик чистий, все охайно, все класно. Акумулятор, я так розумію, що оригінальний, або ж міняний на оригінальний, Nissan написано. Тобто все супер, фари оригінальні і лобове скло, троєчка, 13 рік, оригінальне. Красивезний Nissan Qashqai також стає до ряду інших Qashqai'їв і буде в продажу. Тож чекайте і дивіться ціну нижче.